Шановні депутати, шановні запрошені, прошу зареєструватися депутатів, які були на засіданні позачергової сесії. Таня, привикли до звука. Так, присутні 21, 25, кворум є, засідання сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок денний вам роздано. В порядку денному 11 питань, 12 різне. Різне. Прошу визначатися щодо затвердження порядку денного. За 21, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження старости Бірчівського старостинського округу номер 11. Пропонується таке рішення, розглянувши пропозицію Нововодолазької селищної ради щодо затвердження старости Бірківського старостинського округу номер 11, керуючись пунктом 1.2, пункту 1 11 прим. 3 розділу 5, пункту 6.1, 6 прим. 1 частини 1 статті 26, статті 54 прим. 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 10, 14, 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування пропонується затвердити Кіркору Дмитра Михайловича на посаду старости Бірківського старостинського округу номер 11 19 листопада 2024 року з посадовим окладом згідно штатного розпису. Другим пунктом присвоїти Кіркорі Дмитру Михайловичу 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Контроль за комісією. Дмитро Михайлович, підніміться, щоб вас можете вийти сюди, щоб вас побачили. У нас є претендент, пропозиція депутата Василя Васильовича. Був претендентом і в 2020 році, ну тоді ми визначилися і призначили Шинкаренка Сергія Миколайовича. Є тепер такий претендент. Якщо у кого є якісь питання, задавайте. Можна вийти сюди за трибуну. А, що привикати. Включіть мікрофон.
Вибачте, ну, трішки хвилююся. Ну, по-перше, хотів сказати дякую вам за те, що надали, ну, мені таку нагоду, ну, в управлінні Бірківським старостинським округом. Я обіцяю, що докладу максимум зусиль, уваги, ну, щоб оправдати ваші надії. Тобто, ну, про себе що можу сказати. Зовуть мене Кіркоров Дмитро Михайлович, народився 5.10.95 року. Ну, щоб коротко, в принципі, працьовитий, переживаю постійно за своє село, постійно щось намагаюся в ньому покращити. Що ще сказати? Так, я місцевий, все життя прожив в цьому селі. Ні. За станом здоров'я. Да.
Закінчив коледж,
Університет. Да, в общем, я не бездельник. Одружений, так. Маю одну дитину.
Сергій Іванович, ви зразу обрізали дівчата інтерес. Інтерес. Є ще питання? Тоді дякую вам. На порядку Денному друге питання. Прошу рішення, проект рішення зачитав, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Вітаємо, бажаємо плідної праці на розвиток Бірківського старостинського округу. Ну і всієї громади в цілому. У нас вже є претенденти на старосту Новоселівського старостинського округу, ну буде на другій сесії, думаю. Далі да.
Життя продовжується.
Ну а як це саме? Це ж добре, що життя триває. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми територіальної оборони Новодолинської селищної територіальної громади на 2022-2024 роки. Ну, вам її направили, вносяться зміни в розділі, тому що ми сьогодні з вами одне з наступних рішень голосувати, придбання матеріально-технічних засобів для військової частини. Пропонується внести зміни до програми територіальної оборони Новодолинської селищної територіальної громади на 2022-2024 роки, затверджене рішенням виконавчого комітету Новодолинської селищної ради від 15 березня 2022 року номер 43 та затвердити її в новій редакції. Не буде заперечень? Прошу визначатись за рішенням. За 21 рішення прийнято. Наступне про затвердження програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Новодолинська центральна лікарня. Зміни вносяться в зв'язку з тим отриманням скеровано 2025-2028, не внесення змін. Ми її направили, фактично вона дублює цей рік, але з планом вже на 20, по тексту дублює все те саме, з планом на 25, 28, 8 рік. Є в когось якісь питання по програмі? Вона у вас є в усіх, ми вас повторюсь, направили. Передбачаємо все, як і було, комунальні послуги в основному, а все інше, якщо щось буде придбання по них, то тоді вже буде внесення змін до програми. Ну, стоматологи то само собою. Наступне, значить, пропонується затвердити програму фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Новодолинська центральна лікарня Новодолинської селищної ради на 20-28 роки додається. Контроль за комісією. Не буде заперечень? Тоді прошу визначатися. За 21 рішення прийнято. Наступне основне питання, в зв'язку з чим виникла необхідність позачергової сесії, тому що якщо ми його зараз не замовимо, до кінця року більше не зможемо придбати, значить, пропонується затвердити, ми його теж направили весь текст, затвердити обґрунтування виконавчого апарату Новодолинської селищної ради щодо підстави для здійснення Новодолинської селищної ради публічної закупівлі ретрансляторів з наземними станціями без використання електронної системи закупівлі, що додається. Другим пунктом, Новодолинській селищній раді здійснити публічну закупівлю ретрансляторів з наземними станціями в кількості 2 одиниці для задоволення потреб військової частини для безпосереднього використання без використання електронної системи закупівлі. Доручити фінансовому відділу Нововодолазької селищної ради виділити кошти на здійснення закупівель, передбачених пунктом 2 рішення, заходи та роботи з територіальної оборони по ходу придбання обладнання і предметів довгострокового користування та внесення відповідних змін до бюджету Нововодолазької селищної територіальної громади на 2024 рік. Четверте. Доручити Нововодолазькому селищному голові підписати від імені Нововодолазької селищної ради договір купівлі-продажу майна, зазначеного в пункті 2 рішення. П'яте. Безоплатно передати ретранслятори з наземними станціями в кількості 2 одиниці військовій частині для забезпечення якості роботи груп аеророзвідки військової частини А9951. Шостим пунктом. Доручити Нововодолазького селищного голови підписати акт приймання передачі майна, зазначеного в пункті 2 з військової частини А9951. Контроль за комісією. Не буде заперечень? Прошу визначатися за дане рішення. За 21 рішення прийнято. Наступне: кінець року проводиться інвентаризація і бухгалтерії підготовлено списання основних активів. Пропонується рішення про списання 20 найменувань на загальну суму 2301 гривня. Така залишкова вартість. Вази для квітів, швабри, коврики, лопати для снігу, прапори, потріпались від вітру вже, ковдри, доріжки, драбина дерев'яна, фільтр живлення, мережевий фільтр, стільці двотумбові, стіл двотумбовий і люстра. Загальна вартість 2301 гривня. Не буде заперечень? Пропонується рішення надати дозвіл Нововодолазькій селищній раді на списання з балансу основних засобів у зв'язку з моральним та фізичним зносом та такі, що є непридатними для подальшого використання згідно додатку 1 до цього рішення. Другим пунктом: балансоутримувати майна, зазначеному пункті першого рішення, здійснюється списання з дотриманням вимог норм чинного законодавства. Контроль за комісією. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступне про затвердження розпорядження з питань, що стосуються процедури передачі майна в оренду. Пропонується затвердити розпорядження з питань, що стосуються процедури передачі майна в оренду, а саме розпорядження Нововодолазького селищного голови від 25.10.24 року номер 171 про затвердження умов оренди майна будівлі дитячий садок за адресою вулиця Військова, 21, село Ватутіно. Розпорядження секретаря Нововодолазької селищної ради від 28.10.24 року номер 173 про укладення з відділом освіти Нововодолазької селищної ради договору оренди майна комунальної власності. Розпорядження Нововодолазької селищної голови від 4.11.24 року номер 178 про затвердження умов оренди майна, що передається нежитлова будівля за адресою Амосова Жити без проведення аукціону. Розпорядження Нововодолазької селищної ради 4.11.24 номер 179 про укладення Харківської обласної державної лікарні ветеринарної медицини договору оренди майна комунальної власності. Контроль за комісії. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступне про включення об'єктів оренди, про виключення об'єктів оренди з переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності та включення об'єкту оренди до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності. Пропонується виключити з переліку першого типу об'єктів оренди нежитлове приміщення номер 41 загальною площею 37,2 Донця Григорія 6 і включити цю ж будівлю з приміщенням номер 41 площею 37,2, приміщення номер 44 площею 16,8 і загальна площа 54 до об'єктів оренди другого типу. Перелік першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності, затверджені рішенням сесії 29.01.2021 року, викласти в новій редакції. Четвертий пункт. Перелік першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності опублікувати в електронній правовій системі. Контроль за виконанням на комісії. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету. Пропонуються такі зміни. Значить, пропонується виділення коштів, кошти залишку освітньої субвенції за минулий рік 23 в сумі 836 тисяч 525 гривень на капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту та протирадіаційного укриття Сусонівської гімназії Нововодолазької селищної ради. Тобто частина суми йде за рахунок залишку освітньої субвенції 836 тисяч. Також пропонується виділити з бюджету громади цього року кошти в сумі 500 тисяч гривень на матеріальну допомогу, з них 300 тисяч гривень по програмі підтримки захисників і захисниць і 200 тисяч гривень по програмі «Соціальна турбота». Багато зараз пішло по нашій тій програмі, що ми з вами приймали, отримання 30 тисяч гривень, хто укладає контракт. Пішли люди служити на контракт і відповідно проходять, подають заяву на отримання матеріальної допомоги. Пропонується виділити фінансову підтримку комунсервісу в сумі 100 тисяч гривень. Пропонується виділити фінансову підтримку в сумі 150 тисяч гривень тепловим мережам на 10 100 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, 50 тисяч гривень на оренду складських приміщень. Пропонується виділити 86 тисяч 900 гривень на придбання ретрансляторів з наземними станціями. Те, що по військовому рішенню ми приймали, загальна вартість буде 86 тисяч 900 гривень. І також пропонується з місцевого бюджету виділити кошти в сумі 613 тисяч 475 гривень на капітальний ремонт захисної споруди протицивільного захисту протирадіаційного укриття в Супонівській гімназії, тобто 836 тисяч 525 гривень залишок освітньої субвенції і додатково 613 тисяч 475 тисяч коштів місцевого бюджету. Також пропонується провести перерозподіл асигнувань і виділити кошти в сумі 74 тисячі 454 гривень послуги з поточного ремонту системи опалення адміністративної будівлі Просянського старостинського округу і пропонується виділити 199 тисяч на поточний ремонт системи освітлення спортивних майданчиків на футбольному полі зі штучним покриттям по вулиці Амосова, колишня Пушкіна на стадіоні. Такі зміни. Не буде заперечень? Значить, пропонуватиметься внести зміни тільки до дохідної частини бюджету, визначити в сумі 281 мільйон 213 тисяч 25 гривень. В тому числі доходи загального фонду будуть 277 мільйонів 701 тисяча 425 гривень, доходи спеціального фонду в сумі 3 мільйони 509 тисяч 600. Додаток 1 до цього рішення. Видатки бюджету будуть сформовані наступним чином. 200, загальна сума видатків 293 мільйона 379 тисяч 740 гривень, в тому числі загальний фонд 225 104 196 і спеціальний 68 мільйонів 275 тисяч 546 гривень. В іншій частині рішення буде без змін. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступний проект рішення пропонується відповідно до нашого положення про преміювання працівників до Дня місцевого самоврядування. Пропонується здійснити преміювання працівників виконавчого апарату Нововодолазької селищної ради, працівників відділу економічного розвитку та інвестицій Нововодолазької селищної ради, працівників відділу бухгалтерського обліку, працівників відділу загального відділу, працівників відділу земельних відносин, комунальної власності, підприємства, податків і зборів, працівників Центру надання адміністративних послуг, працівників сектору взаємодії з правоохоронним органом з питань цивільного захисту, працівників служби у справах дітей. Другим пунктом відділу бухгалтерського обліку Нововодолазької селищної ради провести нарахування та виплату премій працівникам відділів загальних відділів, зазначених у рішенні. Третім пунктом преміювати начальника відділу фінансового відділу Нововодолазької селищної ради. Ці преміювання здійснюються в межах середньомісячної заробітної плати відповідно до штатного розпису. Контроль за комісією. Ну, ви не голосуйте, хто входить до апарату. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 17, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І крайнє рішення порядку денного про преміювання Нововодолазького селищного голови до Дня місцевого самоврядування. Пропонується рішення преміювати Нововодолазького селищного голову у розмірі посадового окладу. Другим пунктом відділу бухгалтерського обліку Нововодолазької селищної ради провести нарахування виплат премії Нововодолазькому селищному голові. Контроль за виконанням комісії. Не буде заперечень?
Буде.
Будь ласка, визначайтеся.
Да, всім зарплату, а голові
Що посадовий оклад?
Всім розмір зарплати.
Всі середньомісячна заробітна плата, посадовий оклад селищному голові. Ви можете визначити, хочете, напишемо середньомісячно. Середньомісячно пишемо. Не буде заперечень? Більше середньомісячна. А. Ну, не голосуйте. Тоді прописуємо середньомісячну заробітну плату. Не буде заперечень? Визначайтесь. За 16 рішення прийнято. Дякую за голосування. Порядок денний вичерпано. 12 питання різне в нас нема. Якщо у когось є які питання. Якщо нема, всім дякуємо за роботу. Чергова сесія у нас буде 6 грудня. Ні, це не праздник, праздник 7. Ну, 7 субота, тому 6 сесія буде 6. Дякую всім за роботу. Засідання сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.